Вітаємо усіх підписників ютуб-каналу Deutsche Welle. Ми зараз знаходимося у штабі Петра Порошенка, кореспондентка Катерина Луцька на прямому включенні. І саме зараз ми будемо говорити про настрої, які панують у штабі, оскільки зовсім нещодавно Петро Порошенко виступав тут з промовою, зовсім нещодавно також були перші результати екзит-полів, і нам про них розкаже, і також про таку про атмосферу і настрої Сергій Березенко. Він народний депутат від блоку Петра Порошенка, а також заступник штабу Петра Порошенка, керівника штабу Петра Порошенка. Пане Сергію, одразу так, доброго вечора.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Одразу результати. сімнадцять відсотків, які дали екзит-пол, національний екзит-пол України.
Не, не, не зовсім правильно.
Зараз ваша думка і взагалі ваша перша реакція, коли ви почули цю цифру?
По-перше, не сімнадцять, а сімнадцять і сім, вісімнадцять відсотків, якщо говорити вже відверто. Да?
Майже вісімнадцять.
дев'ятнадцять, понад дев'ятнадцять дали нам і екзит-пол, який проводив СОЦИС. Тому ми схиляємося до того, що ми набрали дев'ятнадцять плюс, але підтверджуємо, що Володимир Зеленський набрав там двадцять вісім — двадцять дев'ять відсотків. Тому відрив десять відсотків, він не є такий, який не можна подолати. Ми побачили, скільки зараз українців подивилися фільм, серіал «Слуга народу» і повірили в нього. Мені видавалося, що ця кількість людей буде більшою. Воно сталося, як сталося. На сьогодні ми задоволені тим, що завдання на перший тур виконано. Ми виходимо до другого туру, і нас чекає непроста боротьба за симпатії виборців, але вона буде, і вона буде за участі президента Петра Порошенка. Що стосується екзит-полів, якщо ви подивитесь на них, то вони майже повністю відповідають соціології трьох кампаній останніх днів, окрім кампанії «Рейтинг», яка давала е, іншу соціологію, що Юлія Тимошенко виходить в другий тур.
Понад,
Я думаю, що рейтингу треба задуматися цього.
ну, взагалі дуже... Взагалі дуже предметно, що сьогодні озвучені майже три результати трьох соціологічних груп, і вони, в принципі, більш-менш ідентичні. Там пару відсотків похибка і сама...
Ну, був один відсоток, будь ласка.
Понад тридцять хвилин тривала промова президента, і одні з пунктів, які він озвучував, це були вже обіцянки його як кандидата в другого туру до виборів, а також як президента, який переможе в другому турі. Фактично, це були речі, які можна було зробити протягом попередніх п'яти років, наприклад, там, піднімати економіку країни. Чому, як ви думаєте, повірять люди ось таким обіцянкам?
Ну, ви знаєте, е, всі ті речі, які були заявлені, ну, переважна їх більшість, були зроблені. Це і безвіз, в який не вірили. Ви згадайте, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, ніхто не вірив в те, що безвіз буде. Казали категорично, ні. Були навіть такі депутати, які їздили, агітували, щоб не дали безвіз Україні при презид-, за президентства Петра Порошенка. Але був і безвіз, була угода про асоціацію, децентралізація сталася, і десятки, сотні мільярдів коштів перейшли на місцеві бюджети, і на сьогодні міста піднімаються. Так само побудована армія, якої не було в кінці тринадцятого року, і ви це знаєте.
Я вже, ну, не хочу говорити, але велика заслуга в тому є президента створення Православної церкви України, єдиної помісної автокефальної церкви, про що також ніхто не міг мріяти. Є реальні справи і є реальні слова, які підтвердилися справами. Тому, коли саме президент Порошенко говорить про вступ в ЄС і план дій членства НАТО, то я йому особисто вірю, я переконаний, що повірять більшість українців.
Так само під сумнівами слова президента щодо повернення суверенітету України, повернення Криму, Донбасу, окупованих територій.
А чому під сумнівом?
Були попередні п'ять років.
Ну, ви ж, ви ж знаєте, що е, у нас є два, у нас є два шляхи.
Це все непросто, ми розуміємо.
Е, або воєнний, е, тобто кинути війська на те, щоб повернути е, ці українські території, або дипломатичний тиск всієї світової спільноти. Я думаю, що президент Порошенко забезпечив тиск світлової, світової спільноти е, на Російську Федерацію. Е, про всі пакети санкцій, я думаю, ви знаєте не гірше, ніж я. Е, чи зможе е, цю саму політику продовжити кандидат в президенти Володимир Зеленський, який до кінця не впевнений, чи треба нам НАТО, а треба провести для цього референдум? Я не знаю, і я дуже в цьому сумніваюсь. І мені, мене дуже шокували виступи російських політиків останні дні, в тому числі і колишні політики українські втікачі, такі як Азаров, які відкрито підтримували Володимира, Володимира Зеленського. Сподіваюсь, що це було зроблено не разом з ним, і це не був план команди Зеленського, тому що тоді це просто катастрофа для країни. Тому і нам є про що говорити. А саме головне, для того, щоб українці визначили, хто буде найкращий президент країни на наступні п'ять років, треба вийти на дебати. Сподіваюся, що Володимир Зеленський готовий до дебатів.
Ну, от президент Порошенко вже закликав до цього. І зовсім коротко, пане Сергію, як буде тривати боротьба ось наступні тижні до другого туру виборів? Чи є у штабу якийсь конкретний план дій для цього? І чи будуть, можливо, теж порушення передвиборчих, передвиборчої кампанії? Тому що сьогодні і вчора так само в День тиші ми бачили по місту плакати з е, кольорами президента, звичайно, без його імені, але тим не менш ми могли розуміти, бачили плакати Зеленського і Юлії Тимошенко, але ж це не означає, що якщо всі порушують, то і ми маємо порушувати.
А які ще, а які ще ви плакати бачите? Ви, ви знаєте, це не є порушення.
Зі словами «думаю», да, я хочу.
Це не є порушення, тим більше того, оскільки це не оплачувалось нами з виборчого фонду, це було право будь-якого громадянина такий борт розмістити. Дуже багато, дуже, дуже багато українців в своєму профілі в Фейсбуці навколо своєї фотографії прикріпили слово «думай», тому що це їм болить.
Тобто це не штаб робив.
Ну погодьтесь, не штаб же це придумав. Це, це був такий загальний тренд. Я не думаю, що це якимось чином вплинуло на волевиявлення, але лідери перегонів, ті, які в кольорах яких були ці борди, в принципі, так і вистроїлися. Зеленський, Порошенко, Тимошенко.
Щось буде особливо в наступні два тижні?
Обов'язково. Я би навіть сказав, в три тижні.
Скажете?
Скажу обов'язково після підрахунку.
Угу. Дякуємо вам за включення. Нагадуємо нашим ютуб-користувачам, що ми говорили щойно із Сергієм Березенко. Це у нас заступник керівника штабу Петра Порошенка, а також народний депутат від блоку Петра Порошенка. Ми хочемо трошки пройтися мистецьким арсеналом, бо саме тут відбувалася Саме тут відбувалася зустріч з Петром Порошенком, і тут працювали журналісти протягом усього дня. Можливо, з деякими колегами нам вдасться поспілкуватися і поговорити. Насправді, атмосфера, яка панувала тут протягом дня, така була доволі дружня і мила. Щогодини включалися представники штабу Петра Порошенка з різних регіонів, розповідали про хід виборів і про хід і про явку виборців у регіонах, про деякі порушення, але вони все одно не були системними. Так само про порушення говорив і е, про, скажімо, не порушення, а про те, що вибори пройшли доволі успішно, без системних порушень, говорив сьогодні Петро Порошенко. І е, загалом відчувалося, що він справді задоволений результатами виборів. Він кілька разів повторював е, про те, що е, сьогодні е, справді українці зробили правильний вибір. Він робив акцент на тому, що сценарій Москви і Кремля не пройшов. Це справді такий е, якийсь особливий пункт Петра Порошенка. Е, окрім того, він озвучив свої помилки і свої е, заслуги під час наступних п'яти років. Серед помилок, які він назвав, це е, справді ну, те, що Україна досі не є суверенною країною. І е, серед переваг томос, звісно, безвіз і армія, яка є е, доволі сильною порівняно з тою, якою вона була п'ять років тому. Е, що ж, ми будемо е, поступово завершувати е, наше включення. Дякую, що були з нами на ютуб-каналі Deutsche Welle. Залишайтеся також і будемо слідкувати далі за хідом, за ходом голосування. Нагадую, наостанок результати екзит-полів у нас виглядають так. За кандидата Володимира Зеленського проголосувало тридцять цілих чотири десятих відсотки виборців, за Володимир, за Петра Порошенка сімнадцять цілих сім десятих, майже вісімнадцять. Далі у нас в рейтингу іде Юлія Тимошенко, яка набрала трохи більше тринадцяти відсотків від загальної кількості виборців. Похибка, яка, якою допускається екзит-пол, це два з половиною відсотки, тому е, е, суттєво на хід і на результати виборів вона не повинна вплинути, тобто до другого туру мають пройти Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Підписуйтесь на наш ютуб-канал. З вами була Катерина Луцька і до зустрічі.
Нет, еще об одиннадцати двенадцать сделали. Ну, не знаю, кто штаб. А завтра будут.